В лазареті хворі.
Все життя з любов"ю до України.
І вона була.
В Івано-Франківську вшанували подружжя Савчуків. Петрові і Катерині урочисто відкрили пам'ятну дошку на фасаді будинку, де вони мешкали. А ще Савчуки були активними учасниками визвольного руху періоду 2-ої світової війни, членами ОУН-УПА і політв'язнями радянського режиму.
Я ще в той час була досить маленькою, ну я пам'ятаю тільки навіть ті часи, як тут, навіть коло цього будинку чергував, знаєте, як то був такий, як то називали ті машини, бобик такий накритий брезентом, воронок, так, як не дай Боже, би колись як співалися стрілецькі патріотичні пісні, це було заборонено і не дай Боже, бо так все було в півголоса.
Пані Катерини було 90 років. Ми прийшли до неї. Я вже стільки часу пройшло, я не можу відійти від того, наскільки ця жінка була велична, красива і спокійна у своєму уже ліжку, бо вона вже лежала, не ходила. І перше, що я подумала, що вона спокійна за те, що є незалежна Україна, за якою вона разом із своїм чоловіком боролася все життя.
Свою боротьбу із загарбниками однофамільці Петро і Катерина Савчуки розпочали у підпіллі. Він, маючи псевдо Блакитний, був підрайонним у складі УПА. Вона зв'язковою під псевдо Ярославна. Їхній арешт наприкінці війни став початком скитання віддаленими таборами Радянського Союзу. На засланні Катерина важко захворіла та руки не опустила, згадує дочка її подружки Святослава Білас.
Мама розказувала, що пані Катерина була жінка надзвичайної мужності і надзвичайної сили волі. Незважаючи на те, що вона не вставала, в неї був перебитий хребет, плюс туберкульоз легенів. Вона постійно, вона багато дуже читала, і постійно коло неї збиралися люди. І вона знала завжди, що кому сказати, і завжди всі любили. І так продовжувалося, навіть як вона сюди прийшла, тут завжди їхня хата була завжди повна, завжди було багато людей.
Майже півстоліття товаришувала із Катериною Савчук Леся Погранична. Познайомилися у лікарні, куди обидві потрапили на роботу після заслання. Таке знайомство не було безпечним, розповідає Леся Погранична. До того ж, вони займалися просвітницькою діяльністю.
От, наприклад, до Степана Бандери в Калуш туди їхали, коли було віче, коли відкривали, але той пам'ятник знищили. Там я виступала, говорила вірші різні, то все. Ну так ми товаришували з паном Петром. Він писав книжки, подарував мені щось 4 чи 5 книжок. Так.
Ну і отак я приходила.
Повернувшись до Івано-Франківська, Петро Савчук писав націоналістичні вірші, а Катерина розшукувала могили активістів ОУН-УПА. Їхня квартира на вулиці Довгій стала центром таємного зібрання патріотів і постійно перебувала під наглядом радянських спецслужб. А в березні 1989 року тут відбулися установчі збори Івано-Франківської філії Української гельсінської спілки.
Постійно були під наглядом. Навіть коли були ті установчі збори, то прийшли так тихенько по одному заходили в квартиру і потім прийняли рішення, щоб заснувати ту Хельсінську спілку. Пані Катерина вже мала готовий обід, швиденько їх нагодувала, і вони по одному вийшли. А через півгодини вже була міліція в хаті. Спиталися, що у вас тут за збориська. Але вже нікого не було, це їм просто повезло, бо були б вислали ще раз. Вони розповсюджували той журнал «Український вісник».
У пам'ятній квартирі, де мешкали Петро та Катерина Савчук, родичі планують облаштувати музей. Оксана Семко, Андрій Шустикевич.
Такі величні постаті, як Петра та Катерину Савчук.
Новини на вежі.